Далі спробуємо проаналізувати вчорашні розмови президентів разом із Дмитром Левусем, політологом Центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, вітаю вас в ефірі. Трохи незвично дивитися на вас на екрані. Звик, що ви тут у нас вівторок. Але доброго ранку.
Так, доброго ранку, дійсно.
Отже, пане Дмитре, от минулої неділі, якщо я не помиляюся, в ефірі «Ми Україна» ви припускали, що дзвінки Трампа до Путіна та Зеленського не принесуть миттєвого миру, але безумовно вплинуть і можуть розпочати процес. Ну от відбулися ці дзвінки. Який саме вплив ви бачите на тепер? Який процес, на вашу думку, ці розмови запустили чи могли запустити? Чи справдилися ваші побоювання, що такі контакти можуть, наприклад, загальмувати запровадження нових санкцій США проти Росії?
Ну, в принципі, як на мене, дійсно так і як ми передбачали, гальмування санкцій відбувається. Да? Тобто Путін із цих дзвінків, із цих контактів він і, в принципі, витягує все, що він може зробити, а це якраз загроза того, що США йдуть із переговорного процесу, але залишаються в таких відносинах з Російською Федерацією. І другий момент те, що відкладається введення санкцій, які анонсувалися Сполученими Штатами. Ну а безпосередньо вплив поки що він саме так от і виглядає, що для Російської Федерації, для неї от не те, щоб розширилося вікно можливостей, але створилася ця ілюзія переговорів, які нібито йдуть.
Ну, от ви раніше називали боротьбу за увагу Трампа ключовою. І ще Володимир Фесенко дуже влучно, як на мене, назвав це рулеткою. І от після прямих розмов Трампа, Зеленського, Трампа з Путіним, на вашу думку, от хто зараз виглядає, ну, так би мовити, більш переконливим в очах американського президента? Які головні методи використовують Україна і Росія, щоб, ну, якщо можна так сказати, схилити Трампа на свій бік?
Ну, за великим рахунком, те, що ось ця увага з боку Трампа до Росії, вона насправді пояснюється не тим, що Росія робить, да, якісь рухи. Вона просто ґрунтується на цих поглядах, які є у Дональда Трампа про необхідність розробки, там, збереження тих відносин, відновлення відносин, економіки. От просто згадаємо, що він вчорашній його цей допис, де він пише про ось цю торгівлю там величезними літерами завжди, да, то після того, як відновляться всі відносини. Другий момент, що Знову ж таки, по відношенню до України там теж є система поглядів, яка сформована. Україна може робити це лише, да, ґрунтуючись, по-перше, на справедливості, по-друге, на міжнародному праві, і Україна це робила весь час, і всі ініціативи, які звучали, це і план перемоги, і українська формула миру, і у взаємодії з європейськими партнерами, які якраз ось цю увагу та навіть тут не стільки увагу, скільки збереження такого просто, да, відношення до цього процесу роблять дуже багато саме для цього.
Угу. Ну, от зважаючи на те, що Росія раніше ж вимагала від України, та й продовжує, напевно, і відмови від території, і відмови від західної зброї, і скорочення армії і так далі, і так далі. Які, на вашу думку, конкретні вимоги Путін міг озвучити от Трампу напередодні під час оцієї двогодинної розмови?
А я гадаю, що, до речі, нічого і не змінилося. За великим рахунком, ми, ну от дивіться, да, ми це передбачали перед цими переговорами в Туреччині, які відбулися саме от за нам такою наполегливістю Трампа, і, в принципі, ми знали, з чим поїде туди Росія.
Ага.
І зараз, із того, що ми чуємо, що ми знаємо, зрозуміло, що Росія нічого не змінила. Да, тобто є у неї конкретні вимоги щодо території України, впливу на Україну взагалі, втрати нашої там незалежності, тобто от по капітуляції нічого не помінялося. Йшлося про те саме, ну, можливо, там якось Путін це оптично або там багатослівно про це розказував, але все залишилось так, як є.
Ну, от, власне, знову трохи процитую Володимира Фесенка, політолога, так, тому що, ну, влучне формулювання. Він охарактеризував відносини зі Сполученими Штатами за Трампа як трампівські гірки. Він навіть заголовок такий десь у нього був в коментарі. В яких в цих гірках Україні потрібно пристосовуватися, зберігаючи при цьому принциповість. А от, на вашу думку, які червоні лінії Україна, ну, точно не може перетнути за жодних обставин, і як українським дипломатам вдається знаходити баланс між принципами та, ну, необхідною гнучкістю, працюючи з такою, за вашими, здається, словами, дуже різною американською адміністрацією?
Ну, в принципі, Україна неодноразово говорила про ось ці червоні лінії, які зараз кожен раз про них йдеться. Це і по неможливості взагалі обговорення територіальної цілісності України. І, до речі, наприклад, представник Трампа по переговорах з Росією Віткофф насправді теж чудово це розуміє, тому що він там якось доносив про те, що, мовляв, от проблема в українській конституції, от її поміняти, да, і тоді все буде добре. Тобто є там теж розуміння насправді. Другий момент – це українська армія і оборонно-промисловий комплекс, і військова допомога з боку західних партнерів. Це от те, що фундаментальне, те, про що зараз йдеться в контексті можливих мирних переговорів. Ну і є, звісно, інші червоні лінії, але от навіть цього в даному контексті більш ніж достатньо. Ну і українські дипломати, я думаю, що це доводиться весь час. Ну, не тільки дипломати, да, от вчора президент Зеленський знову це конкретно повторив на брифінгу.
Пане Дмитре, дуже коротко, якщо можна, одним реченням. Вчорашні перемовини, розмови, вони ускладнили нашим військовим задачу на фронтах чи трохи полегшили?
Ну, то, що не полегшили, це точно.
Не полегшили, це точно.
Щодо ускладнили, скоріше, можна було б так сказати, і для суспільства, і для військових, бо насправді ці переговори з такою дезінформацією, що, мовляв, можливий мир, да, він може впливати.
Угу.
Але у мене складається враження, що насправді у нас вже виробився такий імунітет на це, в тому числі і у військових.
Імунітет.
Тому ніяк воно не вплинуло.
Точно. Пане Дмитре, дуже вам дякую за розмову, за ваш час. Це Дмитро Левусь, політолог аналітичного центру «Об'єднана Україна», був у нас на зв'язку.
Дякую.
Гарного вам дня. Дякую.
Навзаєм.
На все добре.
Дякую.